Що ж, шановні глядачі мого каналу, сьогодні я знімаю через фронтальну камеру телефону. Якось буде трошки погірше, може я вмонтую як picture in picture. Картинка в картинці. То, знаю, видно мою машину, не видно? Має бути видно. От Кубка Лева. Точніше від спринта. Наклейки. От, і хочу з вами поділитися враженнями від вчорашньої гонки. О. Чому вона дзеркальна? Можу сказати. О. Так, все мені ще Ракус подарував плакатик, зараз вам покажу. От. Взагалі гонка була дуже цікава, от вона вчора проходила. Що ви думаєте про гонку? Напишіть в коментарях, хто був, хто не був, то можете заходити на сторінки мої ВКонтакті, на Фейсбуці, на Драйві, там фотки є. Відео якісь позаписував, щось там відредагував, пробував щось зробити. Получилось, не получилось, вам судити. Зрозумів, які нюанси у мене в машині. Виворот є, звісно, але руль хер повернеш. Тому сошки, скоріш за все, я буду ставити не такі короткі, буду ставити сошки довші. От. І що ми маємо по результату? По результату ми маємо останнє місце в класі і в загальному заліку теж. Я думаю, тому що це самі малооб'ємні тачки. До 1,5. Ракус. От, дякую тобі. Бач. Все є. Все, нічого не губимо. Все тримаємо. Нічого ніде не дівається. О, я вікно не закрив. О. Чек, вікно закриваємо. Не закрив, бо тому що гладіолус. О, то знаємо, куди рухатися, що робити, як машину будувати. Будемо бачити, що буде далі. Шановні глядачі, залишайтеся на каналі, там, прошу, кидайте ссылки, репости своїм друзям, знайомим, що от я такий у Львові автомобіліст, такий намагається стати гонщиком. Поговорив вчора з Букартиком, каже, знаєте, рычаги таким треба було ставити, можна було обійтися простими, там просто сошка якось розвертається шарова і робиться кастом. Але колісна база була б вузька. Ну, словом, поки залишаюсь на цих рычагах, але думав поставити стокові сошки. Да, виворот буде менший, це я розумію зразу. Думаю, в коментарях не потребує Але що той виворот, якщо я рулем не можу повернути, і на гонці, ну, реально, я їду повільно через те, що я знаю, що я не встигну рулем докрутити. Тому що він дуже туго йде. Навіть на швидкості, навіть те, що я зараз поставив ззаді нижчу резину, стояло 175 на 70 R14, зараз стоїть 185 на 55, та яка була раніше в мене спереді. От вчора якраз міняли. І сказати, що типу кліренс ззаді трошки зменшився і покращилась рульошка, не можна так сказати. Тому будемо ставити сокові сошки. Думаю, поїду до кастера на розвал. Він з ним про то говорив. От. А загалом пару слів про саму гонку. Було дуже цікаво. Дякую Клименку. Дякую Серветнику за те, що організовували таку гонку. Менінгіту, я, хлопці, вас за то сильно поважаю, що от з тим всім менінгітом ви впоралися. Все ж таки зорганізували ту гонку, зігнали людей, стільки понаприїжджало. Я розумію, що організатори не очікували такої великої кількості учасників, було більше 45 машин. От, і навіть не вважаючи, що дехто, хто заявився, не приїхав, приїхали ті, хто не заявлявся раніше, от саме на гонці реєструвалися. Практично до самого вечора була гонка, з 7 ранку ми вже були на місці. <clears throat> Реєстрація, техогляд автомобілів, ну, щоб якихось соплів не було. От, була обов'язкова наявність ремня і шолому. Шолом, в кого не було, то просто видавався на старті. За це теж дуже дякую організаторам. При другому проїзді вже заліковому, то я навіть забув його зняти, забув, що я в шоломі просто. А так, всі інші враження, ну, дуже позитивні. Гонка пройшла краще навіть, ніж надіявся. В плані організації, та глядачі там трохи переходили були через ленточки, але ми їх трохи відганяли. От. А так, дуже все позитивно, гонка була крута. Так що, якщо будуть наші якісь гонки, я про це буду викладати в себе на каналі. Коментуйте, розсилайте друзям, тим, хто має спортивні автомобілі, кому цікаві були такі заходи. Тобто я постараюся це все залишати на каналі. От. І чекаю на вашу активну підтримку, ставте лайки, робіть репости. Підписуйтесь на інші мої сторінки, там буде Драйв, буде ВКонтакті, буде Facebook, Instagram. Все це я викладу, і ви зможете долучитися до мене, кому буде цікаво. От так. От, ще може зараз зніму коротенький відосик, як зараз машина виглядає після того поклейки такими наклейками класними. От. От і все. Очікуйте нових включень. Дякую за увагу. На все добре.